Всім привіт! Мене звати Роман Кошовський, я бізнес-аналітик у ай ті-сфері, автор подкасту та ютуб-відеоциклу «Запали цілі» Goals on Fire, де ділюся корисною інформацією та підходами щодо управління грошима, цілями, плануванням кроків задля досягнення фінансової свободи і змістовного життя в українських реаліях. Також я друг проекту iPlan точка ю а. Китайське прислів'я говорить: найкращий момент, щоби посадити дерево, був двадцять років тому. Наступний найкращий час – це сьогодні. І незалежно від того, чи вам зараз двадцять один чи сорок п'ять, у вас є шанс вплинути на ситуацію і розпочати кроки до фінансової свободи з переглядом цього курсу та інших доступних матеріалів. На щастя, для українців їх щодня стає все більше. Звісно, отримані знання та ідеї потрібно втілювати на практиці, бо без цього вони не надто помічні. Ми обговоримо, чому ранні заощадження важливі, дізнаємось про пріоритет накопичення інвестицій задля досягнення ваших цілей, а також які конкретні рішення й дії сприятимуть вам у мандрівці до фінансової свободи, особливо якщо вчасно про неї задуматись. Чому ця тема актуальна? Залежно від вашого віку, ви вже могли це усвідомлювати, а можливо дізнаєтесь про це саме зараз. Колишній підхід «працюватиму довго в одній компанії чи організації і за вислугу років отримаю хорошу державну пенсію» більше не працює. Медіапростір рясніє інформацією з різних джерел, яка натякає, що теперішньому поколінню через десять-двадцять років не варто надіятись на адекватну державну пенсію. А навіть така пенсія, яка зараз є у ваших бабусь, дідусів або ж родичів, чи хорошого вона розміру? Чи хотіли б ви таку собі? Якщо відповіді не надто втішні, то ви можете зрозуміти, що наявна солідарна пенсійна система в Україні навряд чи зможе функціонувати довго у поточному вигляді. А отже, про власне майбутнє треба подбати самостійно і мати запасний план. У багатьох країнах люди вже зараз турбуються про додатковий капітал для своїх майбутніх цілей та бажань. А в нас поки що це не зовсім популярно, на жаль. І навіть якщо ви молода людина, якій до пенсії ще дуже далеко, і ви взагалі про таке не хочете думати, не поспішайте вимикати це відео. Ваша ціль не повинна бути прив'язана саме до старості, а може бути навпаки на ближчі десять-двадцять років і служити гідною опорою та фінансовим фундаментом ваших найбільш продуктивних років розвитку кар'єри. Тому, якщо ми готові спробувати сформувати свій капітал і таки подбати про майбутнє, то ще до того, як задумуватись про конкретні інструменти інвестицій, варто згадати два базові фактори, що можуть стати нам у пригоді.
Це однозначно комбінація складних відсотків та часу. Складні відсотки – це спосіб нарахування відсотків, при якому отримані доходи від певного інструменту періодично додаються до базової суми, капіталізуються. Додавання відсотків призводить до поступового зростання бази, суми вкладу і, відповідно, до збільшення відсоткового прибутку. Що це означає на практиці? До прикладу, ваші десять тисяч гривень через рік заробляють одну тисячу, ставка десять відсотків. І далі з одинадцяти тисяч капіталу така інвестиція приносить вищий дохід протягом другого року, вже тисячу сто гривень. І так далі. І замість простого відсотку в тисячу гривень щорічно, такий вклад росте швидшими темпами. Чим більший відрізок часу, коли в нас може зростати та чи інша інвестиція, тим краще працюють складні відсотки. А на довших періодах ця комбінація схожа на фінансову магію. Поглянемо на таку ситуацію. Два інвестори, Аня та Павло, вкладають у широкий індекс американського ринку акцій і отримують вісім відсотків річних у валюті. Так, цей приклад із сумами із західного світу, але суть зберігається при аналогічних цифрах наших реалій. Хтось може відкладати більше, хтось менше, і це нормально. Аня, інвестор один, починає відкладати у двадцять п'ять років по п'ять тисяч доларів щорічно, впродовж десяти років до тридцяти п'яти. Потім дівчина залишає кошти рости, більше не вкладає у цю інвестицію жодного центу, а витрачає зароблене на родину і власні хобі. Аня вирішила почати раніше, поки було менше зобов'язань, і підлаштувала свій стиль життя так, щоби жити ощадно і рости у професії. Натомість її друг-одноліток Павло вирішив спершу стати на ноги. Він починає інвестувати на десять років пізніше, у віці тридцять п'ять років. Павло дещо відстав від Анни, тому вирішує, буду відкладати п'ять тисяч доларів не десять років, як Аня, а впродовж усіх тридцяти років, що залишились мені до пенсії. Капітал обох інвесторів зростав з роками, і у шістдесят п'ять років Аня, яка інвестувала п'ятдесят тисяч доларів на початку своєї кар'єри, все одно накопичила більше на пенсію, ніж Павло, що вклав за тридцять років сто п'ятдесят тисяч доларів. Пенсійні заощадження склали відповідно сімсот вісімдесят сім тисяч доларів проти шестисот одинадцяти тисяч доларів. Як таке можливо? Капітал Ані виріс майже в шістнадцять разів, якраз завдяки комбінації часу та складного відсотку. Адже в неї було більше часу для росту інвестицій, бо розпочала вона власний шлях раніше. Тому крива росту її пенсійного портфелю тягнеться вгору більш помітними темпами.
Ми маємо розуміти, що фінансову забезпеченість і, можливо, фінансову свободу потрібно вибудовувати як мудра і виважена черепаха протягом багатьох років, а ймовірніше й десятиліть. Швидкі методи збагачення існують. Комусь це вдається доволі непогано, але покладатися на них для середньостатистичного громадянина та інвестора може бути надто ризиковано. Поглянемо на ще одну візуалізацію, яка, сподіваюся, вам запам'ятається простотою і доступністю. Це приклад того, скільки треба заощаджувати щодня, щомісяця і щороку, аби сформувати капітал у один мільйон доларів до шістдесяти п'яти років. Для наочності тут використаний дещо високий показник середньорічної дохідності дванадцять відсотків. Його не так легко досягнути, і в реальності ми цілимось диверсифікованим портфелем на заробіток у п'ять-вісім відсотків річних. Але суть вправи побачити вартість грошей і можливостей в часі. Починаючи з двадцяти п'яти років, нам може бути достатньо заощаджувати сто дев'ять доларів у місяць, а вже за десять років у тридцять п'ять це мінімум триста сорок п'ять доларів в місяць, утричі більше. Якщо ж вам вже сорок п'ять, то це не менше, ніж тисяча сто п'ятдесят сім доларів у місяць. Задумайтесь, де в цій таблиці ваша вікова категорія і як дорого може коштувати ваше небажання брати контроль над фінансами у власні руки. Як зрозуміти, до яких сум варто прагнути конкретно вам? один мільйон доларів – це одна з популярних цифр, але не кожному з нас потрібна саме така сума. Можна добре і якісно жити також із меншим капіталом, якщо мудро підійти до планування. Рекомендую вам більше дізнатися про інвестиції та підхід до побудови власної ранньої пенсії. У світі вже декілька десятиліть існує рух з абревіатурою FIRE – Financial Independence, Retire Early – фінансова свобода і ранній вихід на пенсію. Його представники свідомо зважують свої поточні можливості і майбутні потреби та планують, як саме в досяжному часовому горизонті, зазвичай від десяти до тридцяти років, акумулювати достатньо вагомий капітал, який зможе підтримувати зваженого інвестора до кінця життя і допомогти не залежати від роботодавців чи державної пенсії. Вже декілька років Україна поступово лібералізує доступ до різних інвестиційних інструментів, включно з іноземними ринками. У певному сенсі ми ще не маємо такого широкого доступу до можливостей, як, скажімо, американці, але ці опції постійно розширюються. Будемо сподіватися, що позитивний тренд збережеться. Пошукайте дописи з хештегом FireUA у Фейсбуці чи Інстаграмі. Там є актуальні для українських реалій теми, що розкривають особливості цього відгалуження підходу до заощаджень та інвестицій. Почерпніть корисну інформацію з наявних ресурсів на Prometheus, YouTube та з інших джерел.
Я впевнений, що концепція FIRE та відповідальності за власне забезпечене майбутнє стануть вам у пригоді. Також раджу дослідити різноманітні фінансові калькулятори. З їхньою допомогою можна порахувати, яка сума потрібна саме вам для омріяного життя на відсотки від капіталу. Вони також враховують комбінацію часу, заощаджень і складного відсотку. Завдяки таким сайтам можна зрозуміти бажаний рівень заощаджень та час на досягнення рівня фінансової свободи. Ми шукаємо баланс між тим, щоб заощаджувати хоча б п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків від доходів, жити достойне життя, зростати як фахівці у своїй галузі і при цьому з нашим ростом очікуємо також заробляти більше протягом кар'єри, щоби мати змогу інвестувати і досягати бажаних цілей. Посилання на ці калькулятори ви отримаєте разом із презентацією цієї лекції. Отож, враховуючи вище згадане, припускаю, що вас таки міг зацікавити рух до побудови власної фінансової фортеці. Проте, крім позитивних факторів росту капіталу, про які ми вже дізналися, існують також ризики та інші нюанси, які слід враховувати. Пропоную кілька порад. Зважуйте альтернативну вартість, англійською opportunity cost, кожної дії чи вашої бездіяльності. Альтернативна вартість завжди існує там, де є вибір. Коли ми обираємо, ми приймаємо один варіант і при цьому відмовляємось від іншого. У житті загалом чи більш сфокусовано у сфері заощаджень та інвестицій. Отже, альтернативною вартістю обраного варіанту буде вартість варіанту, від якого ми відмовились. Для прикладу, фрілансер, що створює веб-сайти, може зробити косметичний ремонт у власній кімнаті своїми силами, купивши матеріали дещо дешевше у друга і витратить на це три тижні власної праці та сімсот доларів. Але насправді вартість цього ремонту – це не безкоштовна праця плюс матеріали, а ще й часові витрати. Адже впродовж трьох тижнів фрілансер не мав часу займатися веб-сайтами. Альтернативна вартість покаже нам, що за ці три тижні роботи фрілансер міг би заробити дві тисячі п'ятсот доларів завдяки основній діяльності. Він найняв би майстра-професіонала, який за тисячу триста доларів виконав би всю роботу в кімнаті, включно із витратними матеріалами. У такому разі фрілансер залишився би з прибутком у тисячу двісті доларів, дві тисячі п'ятсот мінус тисяча триста, та оновленою кімнатою. Мінус сімсот доларів та три тижні життя, ще більший мінус, чи улюблена робота, відремонтована кімната та тисяча двісті доларів прибутку. Так, не всі рішення у житті лежать суто у фінансовій площині. Є ще вплив хобі, зміни виду діяльності та інше. Однак, що б ви не оцінювали, йти на платну магістратуру чи влаштовуватися на роботу, починати відкладати на фінансову свободу чи частіше відвідувати розважальні заходи із друзями, Застрахувати своє життя чи сподіватися на допомогу родини, тримати кошти під подушкою чи вкласти в облігації внутрішньої державної позики, усвідомлюйте, будь ласка, що це вибір, це альтернатива, і вона несе свої наслідки і ризики. І ризиків є достатньо багато, як у фінансах, так і в житті. Намагайтеся їх диверсифікувати, тобто розкладати по різних корзинах, і дбати про фінанси і про себе та найдорожчих. Не все й одразу, але з ростом капіталу треба думати і про його убезпечення від можливих ризиків. Інвестиції – це можливість як заробити, так і втратити. Але якщо ми закладаємо правильні цілі на тривалий часовий горизонт та інвестуємо у перевірені інструменти, то зможемо пережити і кризи, і різні буревії на ринках. Більше часу означає більше запасу на маневри. Різноманітні дані та дослідження це підтверджують. Почніть вже сьогодні. Самоосвіта та вивчення теми фінансів будуть корисними незалежно від того, чим ви займаєтесь у житті та який у вас поточний матеріальний стан. З грошима стикаємось постійно і краще їх не уникати, а направляти на бажані цілі. Уникайте боргів та кредитів, де це можливо. А якщо це критично необхідно, то беріть лише ту суму і під такі відсотки, які зможете повертати без надмірного навантаження на сімейний бюджет. Скажімо, до двадцяти відсотків планових щомісячних витрат. Бажано навчитися жити згідно власних можливостей і почати працювати із нарощуванням заощаджень та інвестиціями якомога раніше. Тоді з часом ріст пасивного доходу може перейти у приємну звичку, яка дасть вам багато переваг. Уникати росту витрат при кожному рості доходів, не піддаватися так званій інфляції способу життя – це може бути одне з ключових рішень, що допоможе вашим інвестиціям і прибуткам зростати впродовж десятиліть. Візьміть до уваги ці поради і плекайте хороші фінансові звички заради забезпеченого майбутнього. У підсумку нагадаю, кожен свідомий громадянин може подбати про фінансове забезпечення майбутнього для себе і родини і не залежати виключно від держави. Складні відсотки та часовий горизонт суттєво допомагають у примноженні капіталу. І почати сьогодні краще, ніж відкладати рішення ще на рік, два чи п'ять. Корисно дослідити тематику FIRE щодо фінансової свободи і попрацювати з кількома калькуляторами та оглядами можливих варіантів інвестицій. Це може бути одним із найцінніших вкладів часу для вашого фінансового здоров'я і благополуччя. Будь-яке рішення має свою ціну, і ми повинні її зважувати та розуміти. Діяти завжди важче і іноді навіть доволі ризиковано. Проте часто такий ризик більш виправданий, ніж пасивне нічого не роблення. Відомий мислитель Сенека колись сказав, що везіння – це коли підготовка зустрічається з можливістю. Займіться підготовкою, і можливості точно проявляться на досяжному горизонті. Дякую вам за увагу та бажаю хорошої мандрівки на шляху до фінансової свободи. І нехай зважені рішення, вчасні заощадження, інвестиції, дії та звички сприяють вам у цьому.
До зустрічі!